Візит у Мюнхен заради виборів?
Ну, частиною передвиборчої кампанії це бути не може, тому що, слава Богу, мюнхенські конференції не призначають під вибори в Україні. Я намагаюся, коли нас запрошують, завжди приїжджати і спілкуватися з людьми, які, власне, важливі для України. І сьогодні особлива історія. В Україні буде перезавантаження влади, я в цьому переконана. В Україні буде новий президент. І наша команда буде мати нагоду зараз під час Мюнхенської конференції поспілкуватися з ключовими лідерами для того, щоб скласти бачення, як діяти після президентських виборів в Україні. У нас буде зустріч з Крістін Лагард, тому що для України співпраця з Міжнародним валютним фондом дуже важлива. І ми хочемо вже зараз для всіх, хто з Україною співпрацює, бути прогнозованими, щоб ми точно знали перший, другий, третій крок, що робити в Україні після виборів президента. Крім того, ви знаєте, що питання війни і миру для України ключове. І сьогодні ми будемо бачити тих лідерів інших країн. Наприклад, ми сьогодні з президентом Естонії зустрічались. Ми будемо бачитися з Куртом Волкером для того, щоб просто мати можливість обговорити ту нову дорожню карту, нову стратегію миру і безпеки, яку пропонує наша команда. Для нас дуже важливі ті дні, які ми можемо провести на Мюнхенській конференції.
У чому різниця з Порошенком у ставленні до ЄС і НАТО?
Зараз в Україні все склалось дуже добре, тому що всі ключові політичні сили абсолютно чітко мають стратегію на інтеграцію в ЄС і НАТО. І наша політична команда, наша політична партія з першого дня сповідує якраз членство України в ЄС і в НАТО. Ну, чим ми відрізняємося з Петром Олексійовичем? Ну, це очевидно, тому що недостатньо лише декларувати вступ в ЄС і в НАТО. Я вважаю, що діючий президент України мусить бути головним провідником глибоких і реальних змін в Україні. І коли декларується вступ України в ЄС і НАТО, треба дуже добре розуміти, що ці організації будують свою роботу на цінностях. А якщо зараз міжнародні структури визначили Україну як саму корумповану країну Європи, коли ми увійшли на останнє місце по рівню бідності, коли зараз ідуть вибори і вся країна говорить про масовий підкуп голосів командою діючого президента, і навіть 1000 гривень, яку роздають, назвали іменем президента, Це говорить про те, що нас відрізняє. Ми хочемо реальних, глибоких змін на основі цінностей ЄС і НАТО, куди ми прагнемо увійти. А сьогодні, на жаль, влада, яка є, вона не сповідує цих принципів і не втілює їх в життя. І тому дуже важливо реальні справи, а не пусті обіцянки.
Північний потік-2. Що робити з трубою?
Ну, всім відомо, що для України будівництво Північного потоку 1, 2 це, по суті, повністю руйнує інтереси України з точки зору транспортування газу для потреб країн Європейського Союзу. І можу сказати, що саме незрозуміле для нас, українців, що в цих потоках північних немає ніякої технічної потреби. Україна може без будь-яких проблем забезпечити все транспортування необхідного газу для європейських потреб. І тому дуже прикро, що все це вирішується без будь-яких консультацій з Україною і всупереч українським національним і енергетичним інтересам. Ви знаєте, що ми маємо угоду з Європейським Союзом про асоціацію, і там як мінімум 3 пункти говорять про те, що коли приймаються такі рішення, то треба проводити консультацію з Україною. І тому ми сподіваємось на те, що все-таки буде застосовані всі необхідні рішення для того, щоб не будувати політичні потоки, а все-таки базуватися на економічній доцільності і партнерстві.